Рюші, банти і дизайнерський одяг. В Івано-Франківську організували незвичну акцію для собак – фешн-показ костюмів і зачісок чотирилапих друзів. Участь у ньому взяли понад 70 песиків декоративних порід з усієї України.
Центр Івано-Франківська заполонили десятки гламурних собачок. Китайські тер'єри, йорки, джиу-джитсу, чихуахуа. Для своїх улюбленців власникам нічого не шкода. До фешн-показу придбали новенькі костюми та зробили модні стрижки.
Вирішили зробити такий невеличкий рай, де ми могли зібрати всіх любителів собак, усіх наших маленьких друзів і обмінятися досвідом, новими стилями зачіски, одягу і просто хорошим настроєм.
Берет, окуляри і справжня професорська мантія. Для дворічного хамера образ вигадали за півгодини. У цього чихуахуа чималий гардероб, та одягатися він не дуже любить.
Але коли проходить там півгодини, він розуміє, що це подобається його рідним, це подобається його там ближчим людям, то він готовий приносити такі жертви.
А в сім'ї Бутринів аж 4 вайт-тер'єри. Їх господарка називає маленькими собаками з великим серцем. Тож і образ відповідає характеру.
Я дама, а це мої джентльмени. Ми їм пошили такі жилетки. У них є ще капелюшки дуже гарні. І ще є метелики.
У програмі свята кілька конкурсів. І не лише на кращу зачіску, а й на схожість господаря та підопічного. Десятирічний Данило підійшов до цього завдання відповідально.
Ми йому шили костюм, мені підбирали костюм, ми йому робили оці штуки.
Завітали на свято не лише породисті конкурсанти. Джулію підібрали на вулиці, та нині вона улюблениця сім'ї.
Чоловік мені такий зробив подарунок.
Ни один человек не нес нам родословную, не доказывал, что у него породная собака. Главное, что она любимая, красивая, ухоженная.
Ще одна мета гламурного фешн-показу – благодійна. Зібрані під час реєстрації гроші організатори планують віддати до місцевого притулку для собак. Акім Галімов, Ольга Вихованська, Зіновій Автонас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ.